Вулиці.
Бачу, бачу.
Далеко?
На вході. Там двоє, там двоє. Вбив когось. Вбив, вбив, вбив. Я потихеньку, я ледве ледве йду. Підіймайся потихеньку.
Пауза.
Є хтось, є хтось. Убив когось. Непонятно, хто то.
Стріляють вони. На вулиці.
Бачу, бачу.
Далеко?
На вході. Там двоє, там двоє. Вбив когось. Убив, убив, убив.
Будь поліція.
Азимут на норд, короче, вихід на норд.
Та я понял.
Піднялися з підвала, з підвала, з підвала піднялись.
Одного забрав.
Флашети. А флашети можуть і нормально стрельнуть. Так, ну я, в принципі, що, я б таке, щоб лить би, так.
Я теж, я готов на вихід, факт. Зараз, секунду, я тут розбираюся з лутом, який займає 4 слота.
І нема тут ніяких басов. Ну, типу. Вон побіг хтось.
Більше всього.
ЧВКшник побіг, азимут 5. Біля сторожки. Та ні, хтось праворуч. Чи... О, бач. От вже його і вбили, бачу. Біля вагону, отходь. Ні, йди на територію.
Біжу. О, вже в мене стрілять почав, но не попав.
Біля вагону, біля вагону.
Справа десь.
А, бачу, заход на територію, заходить.
Біля мене справа, да-да-да-да-да.
Убив, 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 убив. З двох раз.
Я йду подивлюсь, чи він сам, чи ні.
Більш ніхто не заходить.
Все нормально.
Якщо у тебе є місце, тут може забрати в типа ще приціли, глушак.
Бачу, вже один 200.
О, спавн який. Ну давай подивимося. Ну я. Тихо, тихо, тихо. Лікується.
Але де?
Отут, тихо, тихо, тихо. Флешку даю. <gasps> Блін, флешку візьми, курва.
Кидай. Залітаємо.
Оглушило.
Та де вона? Лежать.
А, ти вбив?
Да, вот он. Сладенький, блядь.
Kill, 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 kill. Цей, флешка задамажила. Ну, як мінімум він утік, може. А може його тут і не було.
Я краще відкрию, якщо буде можливість.
Та...
Ключ.
О, блін.
Вон.
То ЧВКшник по-любому якийсь. За комбайном.
Вот, да, с рюкзачком. Со всеми делами.
За комбайном. Монітор комбайн.
Добре.
Smoke, in smoke, in smoke. Може і надо було, так хто знав.
Ну, типа нас двоє, блядь, він один більше.
От воно, сука, ще живе тут. А, бачу. Ну він або ліг, або я його вбив. Push, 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 push. Ні, він живий. Попав. От гад. Живучий. Та ти бачиш, воно не відходить, ти не дав би він нам це. Ми і так його побачили, добре, що. Да. О.
Знімається, не може. Ну, принаймні не знімалася, мені в ящик цей. Може, взлом якийсь.
Блять, він ще всіх перестріляв. А!
Тут не тільки боти.
На другий поверх, погнали.
Давай. Відбувається.
Попали.
Я почув, але
Двері закрий, будь ласка.
тут справа зараз щось буде.
Ага.
Куди я пішов?
Згори там, походу.
Тут же ж ця кімната, мабуть,
Ну, тайзмо 250 тут можеш.
в цьому проході є.
Ти вбив?
Одного вбив, одного ні. Не, обережно, блядь, сильно.
Ні, то ЧВК, крий, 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 крий.
Я лікуюсь.
Та блін, вчасно.
Тепер крию.
Тихо, даю гранату. Блін, мені вибили все. Ну, не все, ладно, але трошки вибили.
ЧВКшник, не бот.
Хіба?
Мабуть.
От ідуть.
Ходить.
Живий?
Та, живий, живий. Все нормально. Тільки
Оце бос якраз і прийшов, бачиш?
зараз тоді я остаточно цю херню прийму свою.
Зараз заходить, заходить.
Закончились. О, фух.
Ха-ха-ха! От
Добре, що ти забрав його, але мене так накоцало, йоп пересете.
Живий, живий, живий.
Я живу, але мені треба аптечка якась.
Да, тебе нема взагалі? Ну цього Че Гевару, да, ми жмихнули. У нього був золотий ніж розкладний. Pocket knife.
Щось коштує?
А, зараз гляну. 1000 показує.
Подивись, ну я думаю, нормально. 1000?
Та. За нас гранати летять.
Бать. Нас у нас. Ой, бля.
Ну ті пише ще прийшли, а що ти думав?
Цієї сутички я не знаю, чи Ні, мене вбили.
О, капець, чувак.
Та ну ти що, ну це зажали нас в этой
І мене вбили гранати. Я ва! Начебто було таке отут.
Жить оце.
Ага, це хто такий? О, це ЧВКшник.
Серйозний якийсь чел.
О, блін.
Справа хтось.
Я бачу, забор.
Пушки десь.
Ні, ні, ні. 165 азимут. За коробками, за коробками.
65. Ага, хай вилізе, я Мосінка йому дам, блядь.
Тримай, тримай. Тримай його.
Єб по ньому, може він откис, не знаю. Вроді вже не рухається, походу вбив я його.
Добре, добре. Тихо, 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 тихо. То по-нашому стріляли.
Десь справа, блядь.
А, бачу.
Що наш уже?
Ні, там ЧВК. Чи... Бот, бот.
Вот. Вон он. На 60.
Та я знаю, Михайло, я бачу його.
Тихо, мені надо Мосіночку зарядити, я заберу його. А. Я вбив, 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 вбив. Він падав, я бачив кров'як, тут він улетів. Ті трупики, що ти ложив оцей ЧВК.
А, так це ЧВКшник.
Один ЧВКшник, один.
Аджара Гуджу.
Ні, ти вбив тоді челоботіка, але перед.
Так, бачу, походу, ЧВКшники. Попав разочок. Біля гелікоптера, біля гелікоптера, біля гелікоптера. На переприжки можна. Подивись на переприжки.
Мінус один. А ні, лежить. Тепер мінус.
Добре. І ще на його кінти є, ще кінти є його.
Добре, зараз перелізу.
Зліва. Біля гелікоптера.
У мене стаміна позаканчилася, не можу звідси випригнути.
Убил его, он там вообще лежит полудохлый.
Ну.
Я нічим не можу допомогти.
Йо-майо! Я забрав його. Капець! Капець. Я думав, що мені труба.
Ще хтось є чи нема? Пізно.
Да, не знаю, не знаю. Може бути все, що завгодно. Мені вибили все. На мотелі, на мотелі.
На мотеле, да.
Блін, гранати я таки до сих пір не поняв, як він кидає. О, хтось згорів. Як він ту гранату кидає? А ну так от. О! Класно. Офігеть. Непогано.
Чую, там прильот якийсь був невеличкий.
Стреляйте просто так.
Да, той будиночок, блін, класний, класний. Треба його постійно юзати як оборонну точку. З нього видно дуже багато. Дуже великий кут огляду. І другий поверх видно, і один вхід видно, і другий вхід видно, але.
Чекай, я не бачу, де ти. А, бачу. 65. А, ну я буду звідси бачити.
Отам от внизу, бачиш, там два дерева. На 70 азимут.
Угу.
От там от може бути. Або піднятись на цю фігню. Ну я.
І за цим столбом не видно, за цією балкою моста.
А, бачу, бачу, бачу.
Там за деревами десь.
Бачу, бачу, бачу.
Хай біжить, може.
Та давай уже.
О, от він став. Лупашем?
Подожди, подожди. Блін, він за деревом, падла. Не видно.
От він стоїть, блін. Тепер мені за дерево.
Давай.
Блядь. Тепер не видно ні.
Один раз попав. За машиною. Даю гранату.
Давай. Щас я теж кину, не знаю.
Зліва, зліва від машини. Тінь зліва від машини. Попав ще раз. Він мертвий, він мертвий.
Чи нас?
Ні, щось повзає ще. Все, вже мертвий. Він не один, походу, був.
Я вже, певно, там четвертий залутав все, що можна.
А будинок відкривати усе можеш? Чи ну його нафіг?
По-моєму.
Та він і так відкритий же ж.
А, тут ЧВКшник. Та він. Опа.
А, так тут ще хтось є. ЧВКшник внутрі.
Внутри?
На другому поверсі в домі, да. Або бот.
You kill him, you kill him. He's alive? А, він живий, я чую. А, я бачу. Граната, щас. Grenade, grenade, grenade.
Курі то і це щось перебор.
<laughs>
Типу, вже мене.
Зараз я буду викурювати.
Я тобі кажу, в мене вже тут коцався. Він там просто реально куточок, і видно, його прям, ну, важко по ньому.
Граната хорошо пішла.
Ого. Все, мам.
Все, забрав.
Ти лутай.
<laughs>
Якщо буде медицина, щось мені дай, бо в мене тільки.
Я тікаю звідси нафіг. Я не хочу, щоб нас зажали тут.
Ти можеш не боти. Мітку виходу.
Ага, на курятнику сидить, на курятнику сидить.
Бот?
Ні, челобот, челобот. З той сторони йди, з той сторони йди. Він сюди дивиться. Уже не сидить.
Постріляв?